Тренування – це не лише про фізичну форму, це про саморозвиток, впевненість у собі та покращення якості життя. У членів спілки інвалідів «Потенціал» тренування проходять, незважаючи ні на які обставини. Але повномасштабне вторгнення внесло зміни у спортивне життя учасників.
Ми майже рік не тренувалися після того, як почалася війна. Так, в принципі, лінія фронту, ви це знаєте, вона не так далеко від нас була. І тому двадцять другий рік у нас просто випав. І люди весь цей час, вони все одно щось хотіли. Всі дзвонили, коли, коли ми будемо збиратися. Ну і зрештою, після Балаклійської вже оці операції контрнаступу, коли стало зрозуміло, що лінія фронту відсунулася, ну, вирішили зібратися. Так що десь от наприкінці двадцять другого року ми вже зібралися і вже почали відновлювати свої потрошечку заняття. Хтось виїхав, хтось виїхав за кордон, навіть у нас є такі випадки. Ну, все одно кістяк якийсь зберігся, і тому намагаємось людей гуртувати, збирати. Це не дуже просто, тому що це робочий час, робочий день. Ну, тим не менше, якась група є активних людей, які зацікавлені, які ходять, які займаються.
Зараз спортсменам дуже не вистачає змагань, їх кількість зменшилась.
Обласні змагання, всеукраїнські, вони десь відсотків на вісімдесят зменшилися. Можливості кудись поїхати дуже мало, вони дуже обмежені, тому що, ну, фінансування нема, відверто кажучи, або воно дуже мізерне, скажімо так. Тому в основному ми виживаємо за рахунок спонсорів, якихось меценатів, так, звертаємося до бізнесменів, звертаємося до органів нашої влади місцевої, до громад і просимо якось нам допомогти для того, щоб все ж таки якось підтримувати форму, тому що інваспорт – це також спорт. Так? Тобто тут регулярність тренування, це всі ті ж самі алгоритми працюють, як і в звичайному спорті. І зрозуміло, якщо ти випадеш там і не будеш тренуватися, не будеш готуватися, то ти просто не зможеш далі цей рівень підтримувати. Тому, на щастя, у нас така є позиція, що певне порозуміння ми маємо, так, тобто якісь фінанси ми знаходимо і змагання проводимо. В цьому році ми провели чотири змагання внутрішніх міських наших, і у нас було ще два виїзди за межі міста, скажімо так.
Роман, окрім участі у заходах, організованих спілкою, активно приймає участь і у змаганнях з шахів. Нещодавно повернувся з чемпіонату України з досить гарним результатом.
Я мав змогу представляти Команду з Харківської області на чемпіонаті України з шахів по людям з на- з порушенням опорно-рухового апарату. Виступив доволі непогано, зайняв п'яте місце, з- ну, було тридцять п'ять учасників, з них дуже багато було і майстрів, і кандидатів в майстри спорту. А, ну, в принципі, доволі непоганий результат, е, е, якби, ну, хотілося б, звісно, трішки краще, тому що там, якщо ти займаєш призові місця з першого по третє, ти маєш змогу по-, брати, взяти участь у вже, не, е, вже на чемпіонаті Європи або світу. Тобто вже і там є, і є фінансування, і якби доволі таки було би приємно. Ну, тобто, ну, намагаємо, намагаюся займатися, тренуватися і в цьому напрямку, щоб здобути трошки більше результату.
Члени спілки «Потенціал» запрошують до своєї спортивної родини нових учасників, адже кожна людина має право на здоровий і активний спосіб життя. Спортсмени допоможуть не боятися виходити зі своєї зони комфорту і відкривати для себе нові можливості.